T-Music V вісім. Але V вісім це не двигун якийсь там турбований на вісім циліндрів, а просто такі от бюджетні маленькі вкладиші від T-Music. І хто у нас насправді великий поціновувач компанії T-Music? Це, звісно, Романич з Дніпра, який і прислав мені ці навушники, за що я йому дуже вдячний, бо, так, звісно, що вже такого плану навушники я, мабуть, і не купив би. би. А як вони отак от до мене приїхали, так я і послухав, і набрався такого собі досвіду. Дуже незвичні, дуже цікаві навушники, дешеві, бюджетні. І якщо ви любите вкладиші, то чули про цю компанію T-Music, яка така е, компанія D I Y, е, роблять е, дуже непогані вкладиші, які подобаються багатьом людям, які їх купують. Отже, Романич купив ці навушники і дав мені їх послухати. Я їх під'єднав до телефону і сказав: фу-фу-фу, що за гімно ти мені <laughs> вислав. От. А потім під'єднав їх до плеєра і трошки прифігів, бо навушники розкрилися, заспівали і навіть трошечки мене вразили. А як ви розумієте, вже мене вразити е, звуком не, не дуже просто, тому ось треба віддати належне. Зробили такий незвичний такий звук, який, ну, не, не притаманний таким бюджетним моделям. От. Що ми тут маємо? Ми тут маємо прості фостерівські корпуси. Такий от м'якенький, дуже гарний кабель, який мені сподобався на, на, насправді, і який, і, мабуть, і дає той звук, який я тут чую. Отже, це навушники легкі, це навушники світлі, дуже детальні, але із своїми обмеженнями, бо ми розуміємо, що це бюджетна модель. Ось вона приїжджає, приїздить от в такому кейсику. Нічого особливого нема, це T-Music, і вони так роблять. У нас тут три з половиною міліметри. І що я, по-перше, хочу сказати, що навушники тугенькі, бо телефон їх зовсім не розкачує. В телефоні ми отримуємо такий кастрований звук, який обрізаний, як от, так пояснити, як є в домашніх кінотеатрах зріз по низьких частотах. Ось так і тут получає, виходить, що Звук якось так от зрізаний і видається телефоном тільки верхня частина цього діапазону, діапазону, а нижня зовсім відсутня, тому звук зовсім не цікавий. Чути багато, але це зовсім не, не дає якої, якоїсь насолоди або якихось емоцій від музики, тому просто як звучить як якесь дешеве радіо. А коли під'єднуєш їх до плеєру, коли їм даєш належну потужність, то тут вже все набагато краще. По-перше, навушники легкі і дуже широкі. Вони грають так ось якось в ширину, але не дуже глибоко. Але при цьому всьому дуже непогано і присутній навіть бас, і трошечки навіть саб-бас, але не, не, не багато його. І там, де він прописаний, його можна почути. <laughs> Але, а це, але його дуже замало. От, є такий непоганий ударний середній бас. От. А далі трошечки трабл з середніми частотами. От, середні частоти підрізані по тілесності, і це така велика проблема цих навушників, тому що грають вони непогано, але трошечки світло і от, от, оця недостача навіть не, не тільки басу, а такої, от, як я вже десь сказав, з навушниками Hessian Ansata Pro, десь вони трошки перемежаються між собою і, і з подачі, але тут в цих навушниках малюється сцена більш в ширину, а там як і в ширину, так і в глибину. От тут така різниця. Мабуть, бюджет таки має значення. От. І високі частоти дуже непогані, грають навіть, може, цікавіше, ніж у тих же Hessian, але теж вони легкі і трошки такі засвітлі. Є невеличкий такий окрас, трошечки неприродній. Його чутно не завжди, але він присутній, і це, мабуть, ну, теж відноситься до бюджету, тому що, як ви розумієте, що до, той драйвер, який сюди встановили, не є чимось там, якимось там витвором техні-, технічного мистецтва і думки. Тому ось є такі невеличкі обмеження. Хоча, можу сказати, що на свої десять доларів, які коштують ці навушники, вони грають дуже непогано. І можна отримати і кайф, і почути багато від цих навушників. І, ну, якщо ви хочете там зібрати колекцію там <laughs> всіх моделей, всіх моделей T-Music, то це зовсім непогано і вони задніх, скажімо так, не пасуть. Що на них ще схоже? Із T-Music схоже у нас модель Е П один, але та моделька буде постарше і покраще. І по звуку, і по всім іншим характеристикам, окрім м'якості і якості цього кабелю. От. Це дуже він мені сподобався, класний. От, а з, якщо порівнювати з іншими, ну, я навіть не знаю, що, що можна так, так, такого навести, щоб було таке, таке ж світле, таке ж легке, ще й до того ж детальне і коштувало таких же ж грошей. Мабуть, і, і не, ну, ка ес ка шістдесят чотири, мабуть, десь близько. Але я не знаю, чи ще до сих пір вони випускають ці навушники. Отак от теж не дуже схожі на інші, мають свій такий почерк, свій звук. Компанія надає людям можливість обрати якусь, ну, от, асортимент якийсь зробити з різних моделей, які були б і темненькі, і тілесні, які були б більш музичні. А от є і такі легкі, прозорі і світлі. Кому що обирайте. Отже, є розвиток, є компанія надає можливість людям обрати не одну, а декілька моделей, і є більш такі коштовні, є більш бюджетні, різноманіття на лице. Як подобається ця контора, як подобається такий звук, зверніть увагу. Хочу подякувати дуже Романичу за довіру і за можливість отримати такий специфічний досвід від прослуховування цих навушників. Хочу вибачитися, бо одразу <laughs> написав йому гнівний такий пост, що, що, типу того, що ти за гімно мені відправив. А виявилося, що все не так погано і треба бути трошки е, е, зваженим і не робити поспішних висновків. Отже, Романич, респект. І маю надію, що я не образив і колись, може, отримаю ще якісь цікаві навушники, ось, щоб зробити таке відео для всіх. Дякую. На все добре.